Сьогодні розповім вам про найголовніший інструмент для інфобізнесу. Таким інструментом, на мою думку, є сайт або блог, і зараз поясню чому. По-перше, сайт — це наче офіс вашого бізнесу в інтернеті, ваше таке офіційне представництво в інтернеті, куди люди можуть прийти і дізнатися про вас, про ваш бізнес і купити ваші товари або послуги. По-друге, вам необхіден сайт, щоб повноцінно займатися інфобізнесом, щоб створювати різні допоміжні сторінки для вашого інфобізнесу і розміщати їх на своєму сайті для своїх воронок продажів, для своїх якихось акційних пропозицій, для своїх платних інфопродуктів. По-третє, сайт може стати дуже потужним ядром вашого інфобізнесу, де ви будете збирати інформацію про своїх потенційних клієнтів, де ви будете взаємодіяти з ними, де ви зможете збирати базу ретаргетингу, а потім показувати свою рекламу тим людям, які робили певні дії на вашому сайті або відвідували певні сторінки вашого сайту. І це дуже потужно. Тому сайт – це той інструмент, який повинен у вас бути, якщо ви хочете побудувати успішний інфобізнес.